Сполучені Штати протягом останніх кількох днів таємно надали невелику кількість ракет «ATACMS» Україні. Про це «Голосу Америки» сказав чиновник Пентагону. Президент України Володимир Зеленський підтвердив застосування Україною далекобійних ракет «ATACMS». Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно, атакамси себе показали, сказав він у своєму відеозверненні. Більше про це ми поговоримо з нашим кореспондентом в Пентагоні Остапом Яришем, який щойно повернувся з брифінга Міноборони. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, що на цю хвилину відомо про поставку атакамсів, кількість, умови використання, якими деталями ти можеш поділитись з нами на цю хвилину?
Наталю, наразі в Пентагоні не розкривають, скільки саме таких ракет передали Україні. Йдеться про невелику кількість, не говорять деталей з міркувань безпеки. Втім, ми знаємо так, що ракети «Атакамс» вони можуть бути запущені із установок «Хаймарс», які Україна вже використовує на полі бою давно. Що ми знаємо в коментарі «Голосу Америки», посадовець Пентагону заявив, що наразі йдеться про радіус дії таких ракет не триста кілометрів, а сто сімдесят. Це дещо інший варіант такого озброєння. Втім, раніше Україна мала спроможності досягати із «Хаймарсів» на відстань до дев'яноста кілометрів. Тому експерти зараз говорять, що навіть такі ракети будуть посиленням спроможностей, спроможностей Зе Ес У вести бій на довгій дистанції. А сьогодні ж ми також побачили ефективне застосування таких ракет по аеродромах у тимчасово окупованому Росії Луганську та Бердянську. За словами Зе Ес У, це було успішне застосування таких ракет. Щодо умов того, чи якихось прив'язок до використання таких спроможностей, поки що ми також не чули, хоча пам'ятаємо, що раніше Сполучені Штати наголошували, просили Україну не застосовувати надане американське озброєння вглиб по російській території. Наталю, така інформація на цю мить.
Остапе, чому саме зараз? Адже Україна вже давно просила про ATACMS. З чим пов'язане рішення надати Києву ці системи саме у цей момент?
Дійсно, дуже довго чекали на це оголошення, Наталю, і дуже довго Украї... лунали заклики від української сторони передати такі спроможності. Активізувалися ці розмови в останні місяці, втім, ствердної відповіді ні від Пентагону, ні від Білого дому ми не чули. На всі питання відповідали, що наразі не мають чого оголосити. Тепер так виглядає, що це було зроблено навмисне. У Сполучених Штатах вирішили передати Україні невелику кількість таких ракет таємно, аби застати Росію зненацька, щоб Росія не змогла перемістити свою техніку подалі від радіусу дії таких ракет. Вочевидь, така тактика сьогодні спрацювала. Ми знаємо, що це радше незвичний підхід, бо раніше усі великі оголошення тут робили публічно, чи коли йшлося про танки «Абрамс», чи про системи «Петріот», чи знову ж таки про ті ж «Хаймарс». Такі оголошення зазвичай робив Джо Байден. Цього разу вирішили робити це не публічно, зачекати до першого успішного застосування Україною таких ракет. Почули ми також реакцію від Конгресу. Майкл Маккол, це голова Комітету закордонних справ Палати представників, привітав таке рішення, однак сказав, що потрібно було його ухвалити вже давно, що воно запізніле, і також потрібно було, на його думку, передати Україні ракети з дальністю до трьохсот кілометрів, не ста сімдесяти. За його словами, Конгрес, Палата представників, Республіканська партія, яку він представляє, продовжують тиск на, на адміністрацію Байдена, аби все-таки такі спроможності Україна отримала теж.
Остапе, Пентагон також повідомив Голосу Америки, що усі обіцяні Києву адміністрацією Байдена тридцять один танк «Абрамс» американського виробництва прибули в Україну. Що тобі відомо про цю поставку і де зараз перебувають українські військові, які проходили тренування на «Абрамсах»?
Так, Міноборони США це також підтвердила, сказали, що разом із танками прибули до України також і боєприпаси, і запчастини. Нагадаю, раніше Сполучені Штати виділили а, потужніші снаряди до таких танків, снаряди зі збідненим ураном. Команди, які навчалися у Німеччині на таких танках, також прибули до України. А, про це повідомив речник е, сил Сполучених Штатів в Європі та Африці Мартін О'Доннелл. А наразі ми не знаємо, коли й де Україна застосує ці танки. В Пентагоні кажуть, що це рішення залежатиме від Генштабу, але впевнені, що Україна ефективно використає ці спроможності на полі бою. Наталя.
Дякую, Остапе, за твої роз'яснення. З нами на прямому зв'язку був наш кореспондент в Пентагоні Остап Яриш.